Богом улюблені брати і сестри, сьогодні ми дякуємо Богові за десять років вірного служіння єпископом Нілом на ниві Божій. Сьогодні в Євангелії ми чуємо, як юнак підбігає до Ісуса і запитується Його, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне. Він був багатим, можна сказати, все мав, але в серці глибоко не мав миру і десь навіть був нещасливим, тому що коли Ісус йому запропонував дорогу досконалої любові, він відійшов зі смутком. Цей смуток глибоко в серці кожна людина носить. Бо кожний з нас і кожна людина, що є тут на землі, вона хоче бути щасливою. Але щастя гроші не дають, щастя влада земна дати не може. Щастя єдиний, хто може дати нам, це Бог. Але Бог запрошує нас до досконалості. Тобто Бог запрошує нас до того, щоб ми цілковито хотіли з Ним з'єднатися. Не тільки жити по заповідях. Сьогодні Ісус говорить до юнака, який живе по заповідях: хочеш бути щасливим? Це дуже добре. Це мій Отець Небесний вклав в твоє серце це прагнення. Я можу вас запитатись і себе самого, чи я хочу бути щасливим? То Ісус говорить, іди, продай все, що маєш. Що може значити для нас це «іди, продай все, що маєш»? Зречись життя по своїй волі. Зречись своїх планів. Подивіться, брати і сестри, дуже багато нещастя нас зустрічає в нашому житті якраз тому, бо ми забігані, втомлені і злимось за те, що не так, як ми би хотіли. Світло виключають не так, як ми би хотіли. Війна ще не закінчилася, ми би хотіли, щоб вже все закінчилось. Можливо, шановні священники, єпископ Ніл не так служить вам, як ви би хотіли.
Вельми шановний владико юбілате, можливо, не так служать священники, як ви би хотіли. І дуже багато нещастя в нашому житті якраз тому, бо не так, як ми би хотіли. І наше найбільше багатство, до якого ми дуже сильно прив'язалися, це наші плани, добрі плани. Бо ми щось хочемо вибудувати, бо ми щось хочемо построїти, а не так, як ми би хотіли. Не тому дали, не так сказали, не дозволили, тому благословили, мені не благословили, і ми нещасливі. Подивіться, брати і сестри, глибоко ми нещасливі навіть не тому, бо є багато трудностей і важкостей, або маємо недосконалих єпископів чи недосконалих священників, сотрудників. Глибоко ми нещасливі тому, бо ми прив'язані до нашого бачення, бо ми прив'язані до своїх людських переконань, бо ми хочемо, щоб було так, як ми хочемо. І коли це не так, цей юнак собі нафантазував. Можливо, в нього був план, що Ісус скаже: о, ти який молодець, тобі більше нічого не потрібно робити. Ні, Ісус говорить, хочеш бути досконалим? Хочеш бути щасливим? Чи ти, я, реально хочемо бути щасливими? Навіть якщо війна закінчиться, про яку ми дуже прагнемо, але завершення війни – це ще не щастя. Було й до війни багато нещастя, і після завершення. Дай Боже, щоб вона якнайшвидше завершилась. Це питання щастя, де ми глибоко кожен в своєму серці носимо, відповідь на неї приходить властиво в такій досконалості, в якій жив Ісус: будь цілковито підлеглим моєму Небесному Отцеві. Тобто, зречись своєї волі цілковито, продай всі свої плани, роздай, залиши іншим їхнє життя, а ти, коли це зробиш, от тоді слідуй за мною. Апостол Петро дуже горливий, але мав теж свої плани. І Ісус, який йде на хресну дорогу, це не по планах Петра. Страждання не було вписано в плани Петра.
І він починає змушувати в якомусь сенсі Ісуса, говорить йому: не дай Боже, щоби це з тобою сталося, щоби тебе розіп'яли, щоби тебе били, бо і нас, може, будуть бити. І коли ми боїмось страждання, любого страждання, всечесні отці, що не на таку парафію, не в, не в таке місце, коли ми боїмося страждання, ми починаємо що? Комбінувати. Бо хочемо, щоб було так, як ми запланували. І втрачаємо щастя. Втрачаємо щастя. І втрачаємо довіру. А Ісус говорить: хочеш бути щасливим? Зречись своєї волі. Для того, щоб досвідчити любов Ісуса, любов Отця Небесного. Хочеш бути досконалим? Живи, як я, цілковитій підлеглості Отцеві. Коли Петро цього не розуміє, він пробує змусити Ісуса, щоб було по Його волі. Ісус йому дуже, ну, жорстко говорить. Своєму учневі, якому дуже сильно довіряв, якому довірив служіння бути першим серед апостолів. Він йому говорить: відійди від мене, сатано, бо ти не хочеш того, що хоче Бог, ти хочеш свою волю. Тобто, Петро, йди за мною, не я маю йти за тобою, ти маєш йти за мною. Це є покликання досконалості. Коли сьогодні юнак приходить до Ісуса і починає йому говорити: «Вчителю добрий, благий, що мені робити, щоб досягнути життя вічне?» Ісус досить знову так жорстко йому відповідає. Чого ти мене називаєш добрим? Ніхто не добрий, лише один Бог. Ніхто не добрий. Ні я не добрий, ні владика Ніл не добрий, ні ви всечесні недобрі. Ми всі недобрі, бо лише Бог є добрим. А якщо ми, скажімо так, відкриті на доброту Божу, то ця доброта Божа буде діяти через нас. Ми не є джерелом добра.
Властиво, тому ми буваємо слабкі, тому ми буває, що хочемо свою волю, тому ми конфліктуємо, тому що ми не є добрими. Для того, щоб досвідчити добро, потрібно, щоб я був відкритий на доброго Бога, і ти, брате, якщо ти тепер відкритий на доброго Бога, то ми будемо досвідчувати добро. Ми будемо досвідчувати добро і добробут, і щастя, і блаженство тоді, коли будемо відкриті на доброго Бога, бо Він є джерелом. А це значить, що Бог завжди має перший ініціативу. Бог перший дає, тому що Він є цим джерелом. А нас запрошує до того, щоб бути співпрацівниками Його добра. Нас запрошує до того, щоб ми були співтворцями. Тому, коли ми дякуємо сьогодні за десять років служіння єпископського владику Ніла, ми дякуємо Богові за Його турботу. Бо це Він, турбуючись про свою церкву, кличе нас до всякого служіння. Це не так, дорогі брати, в священстві, в єпископстві, що Бог нас висвятив, покликав, а потім зробив: добре, а тепер вже ти роби, що хочеш, я тебе вже висвятив, а далі ти вже, так як тебе, може, вчили в семінарії, роби своє служіння. Ну це не так. Бог нас покликав, але Він, властиво, в ключі тої думки, що підлеглими бути Богові, Бог нас покликав, Він турбується, але Він постійно хоче бути першим в цій турботі. Він не хоче бути другим. Бог завжди хоче бути ініціатором, тобто інакше й бути не може. Якщо ми хочемо, щоб відбувалися добрі справи, Божі справи, нам завжди потрібно вміти прислухатися до Його слова, до Його ініціативи. Так, ми чули сьогодні, як Господь зцілив глухого. І часами ми теж є цими глухими, які щось хочемо і не чуємо. А можливо, Господь цього не хоче добра, яке ти хочеш.
Завжди люблю згадувати таку ситуацію, коли дуже люди хотіли, пам'ятаєте, зцілення тещі Петра, перед тим виганяння біснуватого в синагозі, потім на другий день ранком дуже багато людей збігається до Ісуса. Ісус рано йде на молитву, прибігає Петро з іншими учнями і говорить: Равві, вчителю, тебе всі шукають, а прийшли біснуваті і хворі. Ісус говорить: мені потрібно йти і в інші місцевості проповідувати Царство Боже. Що Він робить? Залишає біснуватих і хворих. Чому Він залишає в той момент там одне добро? Тому що Він чує Слово Отця. Що Отець говорить, що Дух Святий говорить. Це є наше основне завдання, щоби владика, щоби ви, отці, в першу чергу були вслухані, що говорить Дух Святий до нас, як ми маємо служити. Дякуємо Богові за Його вірність, тому що яке б ми не мали завдання, яким би не був тягар служіння, як тягар служіння єпископом, це знають лише єпископи. Що це за тягар? Тягар, який спав на плечі владики Ніла після того, коли неочікувано представився владика Мілан, це лише він знає, який тягар спав на його плечі. Але, дорогий брате, якщо ти залишишся вірним Богові, то так як ми віримо, що це Бог довірив тобі це служіння, турбуючись про свою церкву через тебе, такого, який ти є, якщо ти залишаєшся вірним, то тоді ти завжди досвідчуєш, що Бог має всю відповідну благодать для того, щоби з тими всіма дарами, які ти маєш, ти вірно йому служив, тому що Бог є джерелом добра, Бог турбується про свою церкву, а Бог, котрий є вірним, дає тобі всю потрібну благодать. Я думаю, що за ці десять років єпископства ви, владико, могли би розповідати дуже багато про досвід Божої вірності і Божої турботи, яку ви досвідчили, як Бог через вас турбується про свою церкву. Наше з вами завдання як владик, як священників і взагалі як християн – це Вслуховуватися в Ісуса Христа. Господи, що Ти говориш до мене, що Ти говориш до церкви? Що Ти тепер до нас говориш тут і тепер, в цьому часі, в якому ми знаходимось? Бо Бог завжди промовляє. Якщо хтось з вас не чує, що Він говорить, скоріше за все, ви ще, як той юнак, прив'язані до своєї волі. Вона у вас передує. Якщо людина не чує, що говорить Дух, що говорить Ісус, то це тому, бо вона ще глибоко не покаялась. Бо в чому полягає покаяння? Повернутись до підлеглості Богові. Навіть не в тому, щоби посповідатися з гріхів. Бо наш основний гріх, брати і сестри, це не послух, це гординя. Диявольська гординя, вона була пов'язана на тому, що він мав свій план Бога. Диявольська гординя навіть не на тому полягає, що я хочу зле робити. Диявольська гординя полягає на тому, що мій план кращий. Дорогі отці, я як владика особливо вас запрошую, всі співпрацівники, приглядайтеся до того, коли ви втрачаєте мир і щастя в своєму служінні, можливо, коли вам ваш владика не подобається в чомусь, чи не втратили ви цей послух Богові? Чи не є так, що ви слухаєте не Бога, маєте дуже багато добрих якихось помислів і замислів, але десь в корні вони безбожні? Юда теж мав добрий замисел. Хотів зробити горизонтальну революцію, щоб отримати назад свободу, але тільки на землі, але не Божу. І ми знаємо, чим це закінчилося. Він не чув, він не витримав ту напругу, той послух, бути послушним Духові Святому. Це наше завдання, це твоє завдання, дорогий брат в єпископстві, старший брат в єпископстві, я ще такий трьохрічний, в тебе вже десять років служіння, владика попередній Мілан, царство йому небесне, двадцять років відслужив. Це твоє завдання основне – вслуховуватися в голос Ісуса Христа. А для цього Нам, як єпископам, як це зробили і апостоли, коли були потреби в спільноті, вони сказали: виберіть собі служителів, дияконів, щоб ми мали час на проповідування, а для того, щоб проголошувати Слово Боже, потрібно мати час на вслуховуватися в Слово Боже. Потрібно мати час на молитву. Тому, властиво, і владика живе як монах, в східньому обряді теж, щоби він мав цей час. Дорогий брате, прошу Господа, щоби тобі дав всю ту мудрість і силу, щоби ти мав цей час глибоко вслуховуватися в Слово Боже і в те, щоби ти розпізнавав і досвідчував, що Бог тобі дає всю потрібну силу і благодать і мудрість. І залучаючись вірним в стосунках з Ним, ти досвідчував, як це Він турбується про свою церкву. Від себе і від Мукачівської дієцезії я хочу тобі передати такий, з однієї сторони, символічний, а з другої сторони практичний подарунок. Зараз його шукаю, як то Святий Миколай в торбі, я десь в кишені маю. Це ружанець від Папи Франциска, який він передав в часі війни через кардинала Краєвського. Це ружанець, який єднає нас як з Ісусом Христом Спасителем, так єднає нас із вірною, послушною Богові, Богородицею Дівою, і єднає нас в тілі Христовому в єдину церкву. Нехай, дорогий брате, цей подарунок з однієї сторони нагадує тобі цю єдність, а з другої сторони нехай буде теж допомогою, тому що це не тільки символ, але й практичний засіб. Христос рождається.